Далі маємо ще одну тему. Від початку повномасштабного вторгнення окупанти вдаються до енергетичного терору. Хочуть знову занурити Україну в пітьму. Під прицілом передусім вугільна та гідроенергетика, твердять у Кабміні. Після масових ударів уряд прагне мінімізувати ризики для енергосектору до наступної зими, щоб у домівках українців було світло і тепло, а підприємства працювали безперебійно. Як Міністерство енергетики протистоїть викликам, дивіться далі.
Після масштабних російських атак і руйнувань української енергетичної системи в Міненерго вкотре закликали західних партнерів допомогти Україні з системами ППО та обладнанням для відновлення. Міністерство енергетики Литви запропонувало передати на потреби української енергосистеми обладнання зі своїх закритих теплоелектростанцій. Про це розповів міністр енергетики України Герман Галущенко.
Мав розмову з міністром енергетики Литви. Вони взагалі запропонували використати їхні теплові станції, які закриті, використати їх як донорів, тобто можливість розібрати і отримати ті запчастини, які нам потрібні.
Але повернімося на декілька місяців і пригадаймо, що тоді казав міністр енергетики. 30 жовтня 23-го з'являється новина з гучним переможним заголовком. Україна перша у світі запроваджує багаторівневий захист цивільної енергетичної інфраструктури. Галущенко.
Україні потрібен захисний щит для енергетичних об'єктів через системи та обладнання ППО, а також постачання і формування запасів обладнання в Європі для відновлення енергетичної інфраструктури.
Отже, ще у листопаді міністр енергетики говорив про необхідність формувати запаси обладнання у Європі. То чи впоралося міністерство з цим завданням? Знову ж у листопаді минулого року міністр Галущенко запевняв, що ворогу нічого не світить.
Також реалізовані системи захисту, пасивного так званого захисту на об'єктах. Тому з точки зору захисту ми набагато краще підходимо до цієї зими. Плюс ми маємо досвід проходження минулої зими, в нас є великий набір різного роду рішень, які були імплементовані минулої зими. Пасивний захист – це системи, які у разі влучання або уламків закривають відповідний тип обладнання. Вони імплементовані як на об'єктах генерації, так і на об'єктах передачі електроенергії.
Виходить, що восени системи захисту на об'єктах генерації були, якщо вірити словам міністра енергетики. Ба більше, за пана Галущенка допомога від партнерів надходить регулярно. Про це він також говорив минулої осені.
Допомога йде постійно. Це нон-стоп процес. Це як постачання устаткування на наш хаб. Це так само донати, які держави передають у Фонд підтримки енергетики України. Було озвучено, що на сьогодні є сума, яка перерахована, частина оголошена як зобов'язання. Це сумарно 270 мільйонів євро. Аналогів такого фонду у світі немає. Ми не обмежуємося одним типом генерації. Це для всіх компаній, як державних, так і приватних. Забезпечуємо компанії всім необхідним, щоб швидко відновитися.
Якщо підсумувати усі заяви міністра на старті опалювального сезону, то виходить, що об'єкти генерації були захищені надійно, а на випадок пошкоджень є фонд майже на 300 мільйонів доларів і резерв обладнання. Але зараз Галущенко стверджує, що збитки після аварії в енергетиці можуть сягнути мільярда доларів, а Україна шукає необхідне енергетичне обладнання по всьому світу. Після цього виникає слушне запитання, що з фондом міжнародної допомоги на третину мільярда і де резервне обладнання? В інтерв'ю Блумбергу Галущенко назвав, чиїм коштом відбудеться ремонт енергооб'єктів.
Галущенко не виключив підвищення тарифу на електроенергію для населення та зазначив, що уряд вивчає різні варіанти фінансування ремонту енергооб'єктів.
І просто зараз до нас долучається Олег Попенко, голова спілки споживачів комунальних послуг. Раді вітати вас.
Да, вітаю вас.
Добрий день.
Пане Олеже, от ми пройшли опалювальний сезон, закінчили його достроково через обстріли. Розуміємо, що часу до наступного опалювального сезону обмаль. Відновити всю генерацію в нас не виходить, як ми бачимо. Багато зруйнованих ТЕЦ, дуже багато зруйнованих теплоелектроцентралей. Як ви бачите, з чим ми зайдемо в наступний опалювальний сезон? Чи можна захистити ту генерацію, яка вціліла? Чи взагалі це реально?
Ну, я думаю, що захистити генерацію можливо тільки та, яка знаходиться в зоні концентрації ППО, тобто це Київ, Київська область, інші міста. А в зоні прифронтовій зоні це Херсонська, Миколаївська область, Донецька, Харківська, Сумська, Запорізька, Дніпропетровська. Там буде дуже складно захистити нашу генерацію і розподільчі потужності, тому там будуть величезні проблеми з проходженням взагалі опалювального сезону. І давайте чесно скажемо, не просто з проходженням опалювального сезону. Там будуть проблеми просто поданням тепла в багатоквартирні будинки. Я впевнений в тому, що будуть певні проблеми і з подачею газу, і в приватний сектор, і в багатоквартирні будинки. Тому ситуація особливо при фронтовій зоні, та навіть не про фронтовій, навіть ми можемо додати сюди і Полтавську область. Позавчора чи вчора було влучання в розподільчі мережі Укренерго, підстанцію прилетіло. Одеська область, по якій постійно б'ють. Тут 7-8 областей, які будуть мати величезні проблеми навіть з підготовкою до опалювального сезону.
Тобто людям на час опалювального сезону із критичних областей слід ретельніше до нього підготуватися. Або якщо це приватні будинки, то там можна розмістити щось для обігріву всередині, як раніше були пічки, такі пічні обігріви, або ж переїжджати в інші регіони, до родичів, друзів, або просто в інші області для того, щоб пережити опалювальний сезон. Чи які можна знайти рішення?
Ну, в першу чергу потрібно говорити, що не тільки люди повинні готуватись до найближчого опалювального сезону, і влада повинна готуватись. В деяких областях ці процеси йдуть. Відселення людей в особо проблемних районах, ті ж Харківській області, Сумській області людей відселяють і вивозять, тому що, ну, не буде життя в найближчих там 10, 20, 30, навіть 50 кілометрів, там не буде життя. Як готуватись, ви досить правильно сказали. Якщо у вас приватний сектор, то потрібно розраховувати на себе. Це повинні бути встановлені твердопаливні котли, які працюють на дворі, на дровах, на хмизі, а все, що ви можете назбирати. Да? Тут, в принципі, реально пройти опалювальний сезон, але при цьому потрібно мати генератор, запас палива, хоча б там на 60-70 літрів. Але це все коштує грошей. Тут же проблема в тому, щоб ще й у людей гроші були, тому що генератор, як там, ну, щонайменше 25-30 тисяч буде коштувати генератор.
Угу.
Твердопаливний котел також 30-40 тисяч. Запас дров на сезон, ну, це тисяч 100-150 гривень. А запас бензину там одна-дві каністри. Ну, це ще, скільки там, 60, це ще 8-10 тисяч гривень. От і виходить у нас до 200 тисяч гривень людям потрібно знайти кошти, щоб підготуватись в приватному секторі до опалювального сезону.
Як влада повинна ретельніше готуватися? Тому що я от собі думаю, ну що б ще могла зробити влада, окрім виселення, окрім прохання надати додаткові системи протиповітряної оборони. Вочевидь, що ні Кабмін, ні президент власноруч не може забігти всередину Російської Федерації і знищити всі артилерійські установки або знищити всі літаки чи виробництво бомб. Чи я щось упускаю, чи десь іще не допрацювали?
Замість того, щоб будувати стадіони, замість того, щоб невідомо куди там направляти кошти, як в Київській області збираються під час війни побудувати сквер 1,6 мільярда гривень. 1,6 мільярда сквер в Київській області. Це точно під час війни потрібно робити? В минулому році в проєкті було 14 чи 15 стадіонів. Я не кажу, що за ремонти якихось школ на кордоні в Харківській області, на кордоні з Російською Федерацією. Я не кажу за озеленення, яке на мільярди гривень в минулому році реалізували органи місцевого самоврядування.
Угу.
Щоб людей переселити, потрібно розуміти, куди їх переселяти. Потрібно бути створені умови, побудоване житло для людей, хоча б тимчасово. Ми не пропонуємо на сьогодні людям, куди переїхати, більшість з них переїжджають до своїх родичів або знайомих. Хоча я вважаю, що це і Будівництво тимчасового житла це допоможе і з розвитком інфраструктури, це і допоможе і з економікою, і за всім. Але, на жаль, щось у нас навіть тимчасового житла для людей не будується. Потрібно переглянути всі наші фінансові забаганки на місцях і державному бюджеті і направити їх якраз на те, щоб організувати людям допомогу, а в тому числі і зі створенням не тільки умов для житла, а створення і робочих місць.
Угу. А як щодо розподіленої генерації в тих регіонах, які знаходяться близько до, ну не те що зони ведення бойових дій, а в областях, в яких, можливо, ведуться бойові дії, або які піддаються регулярним обстрілам з боку Російської Федерації, це ж може бути і сонячна енергетика, і вітряна енергетика, і на сьогоднішній момент, я так розумію, що це може бути і будь-що інше. Головне створити генерацію і розподілити її на невеликий або квартал, або підприємство, або будинок навіть.
Ну, знову ж, прифронтова зона. А при останньому серйозному обстрілі Харкова, коли було зруйнована Зміївська ТЕЦ, коли було зруйнована ТЕЦ-5, росіяни, російські ракети влучили у всі підстанції, які знаходились в місті Харків, всі до єдиної. Тому будівництво розподільчої генерації в тому ж Харкові або в Харківській області, де є прямим попаданням С-300, С-400 або дальнобійної артилерії може бути все зруйноване, я не бачу ніяких перспектив.
Зрозуміло.
Розподільча генерація – це історія на багато десятиліть наперед, тому що потрібно думати, як цю розподільчу генерацію, до яких мереж під'єднати, де вона повинна бути побудована. На минулому тижні російські ракети влучили в сонячну станцію. Також, от вам і приклад, вроді би, як і розподільча генерація, але була зруйнована сонячна станція.
Угу.
В Миколаївській, Херсонській області було зруйновано за минулий рік практично вся вітряні електростанції і сонячні станції. Тому будівництво такого роду розподільчої генерації при фронтовій зоні, як на мене, це малоперспективна дія. Про це також потрібно думати. Взагалі, якщо говорити про розподільчу генерацію, то давайте розділимо на тепло і на електроенергію.
Генерацію електроенергії, так.
Так, тому що якщо говорити про тепло, це можуть бути невеликі котельні, які можуть бути встановлені в якихось мікрорайонах, які можуть спокійно, котельня там на 3-4 мегаватта, це розміром як звичайний морський контейнер 20-футовий.
Угу.
В ній може бути встановлена 3-4 мегаваттна котельня тепла, яка може працювати як на дровах, пілетах, брикетах, так і на газу, окремо це може бути. І при цьому вона може подавати тепло. І тут вона, це, як на мене, це працюючі механізми, над якими ми повинні зараз починати, ну, повинні були займатися ще в 2022 році.
Угу.
Ну, давайте скажемо, що якщо займуться зараз, це було б дуже непогано. Тому що в нас навіть нема єдиного стандарту, як до які котельні, до яких будинків приєднати. Якщо говорити за електроенергію, за розподільчу електроенергію, за розподільчу генерацію електроенергії, то в цьому випадку, як на мене, це не швидкий процес, а дуже швидко побудувати 40, 50, 60 об'єктів по Україні розподільчої генерації за півроку в принципі неможливо. Як на мене, термін будівництва такого роду об'єктів це буде декілька років, можливо, 3-5 при певних обставинах. І знову ж це не прифронтова зона.
Угу.
Тому тут потрібно по-іншому думати, по-іншому підходити до процесів.
Зрозуміло, але щодо котелень, насправді це доволі слушна ідея. Такий об'єкт і знайти складніше, і він не викликає якихось підозр. Я так розумію, з боку ворога це не енергетичний об'єкт, який забезпечує місто або район. Це просто котельня, яка опалює 2-3 будинки. Дякуємо. Олег Попенко, голова спілки споживачів комунальних послуг, був з нами на прямому зв'язку.
Дякую.